Україні для перемоги у війні слід використовувати західну зброю в такий спосіб, який є найбільш ефективним. Зараз це утримання лінії фронту на сході. Таке заявив помічник держсекретаря США з питань Європи Джеймс О'Брайен під час слухань у Сенаті. Він зауважив, тему застосування далекобійних ракет «Атакамс» доцільно обговорювати на закритих слуханнях. Сенатор-республіканець Піт Рікетс закликав Білий дім надати Україні дозвіл на удари по військових цілях углиб Росії. Консультації між Україною та США тривають. І, власне, якими вони зараз є, запитаємо Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаю.
Добрий день.
Отже, делегація народних депутатів відвідала Вашингтон, і ви, власне, говорили про те, щоб з своїми партнерами і колегами в Вашингтоні, про те, щоб таки нам дозволили. А що зараз непокоїть Білий дім, Сенат? Чому досі це питання, ну таке, десь можна бити, але в межах ста кілометрів, а далі ні. Попри те, що всі бачать, що Росія завдає ударів, ті ж самі шахеди цієї ночі, вони ж, очевидно, запускалися з умовно безпечної відстані з російської території.
Ви знаєте, дуже цікаве питання і, чесно кажучи, мене здивувала відповідь. Ви вже в ефірі говорили про те, що були вчора слухання в Сенаті. Я був на цих слуханнях, і якраз таки від сенаторів Шахін та Рікетса була, було запитання до представника Держдепу, до заступника Блінкена про те, якої саме ескалації, власне, побоюються Сполучені Штати, чи якої відповіді вони побоюються, надаючи нам такий дозвіл, який ми просимо на використання далекобійної зброї. І, чесно кажучи, відповідь мене здивувала, тому що відповідь була, що Росія буде бити по цивільній інфраструктурі, такі як, наприклад, шпиталі, як це відбулося з Охматдитом. Але ми бачимо, на жаль, такі удари з самого початку цієї війни, з початку повномасштабного вторгнення. І тому я, чесно кажучи, абсолютно не розумію побоювань наших партнерів щодо якоїсь ескалації. Я не отримав жодної відповіді, чи може бути ескалація, чого можна очікувати від Російської Федерації, хоча ми всі бачили, скільки разів ми перетинали умовні червоні лінії, після яких Росія погрожувала точно щось, щось діяти. Сенат та Конгрес повністю на нашій стороні. Ми останні декілька днів зустрічалися і з республіканцями, і з демократами. Вони підтримують те, що все ж таки мають бути зняті будь-які заборони, і, і Україна має використовувати так, як вона вважає за потрібним таку зброю, але без, без дозволу цього зробити неможливо. У нас є певні плани, як підштовхнути все ж таки адміністрацію з боку Конгресу до, до цього рішення.
Угу.
Ми над цим працюємо, сподіваюся, що все ж таки це рішення буде прийнято.
Єгоре, я хотів би все-таки поточнити, а ось ця Теза, яка вас здивувала, мене теж, чесно кажучи, що не дозволяють бити вглиб російської території, тому що Росія у відповідь буде бити по цивільній інфраструктурі, що вона, власне, і робить вже, і її нічого не стримує. А наші партнери, вони і от фактично народні депутати, так, ми про них говоримо, ну, сенатори, конгресмени в Вашингтоні, вони знають про те, що Росія б'є по цивільній інфраструктурі України і весь час била. Фактично перший ранок повномасштабного вторгнення цим супроводжувався.
Повірте мені, вони дуже обізнані у всьому тому, що відбувається в Україні, і з власних джерел, і ми додаємо ці інформації на зустрічах. У нас якраз за годину буде зустріч з тим самим сенатором Рікетсом і з сенаторкою Шахін. І, власне, сенатор Рікетс, який задав це питання, якої ще ескалації побоюється адміністрація, отримав всю цю відповідь щодо ударів по цивільній інфраструктурі, якраз таки згадав про Бучу і нагадав представнику Держдепу про те, що ми пам'ятаємо Бучу і удари по цивільній інфраструктурі з самого початку повномасштабного вторгнення. Тож в чому зараз питання? Але, на жаль, на цей, на, на це питання відповіді не було. Представник Держдепу дещо ухилився від відповіді, тому ми продовжуємо, власне, і працювати над цим питанням, щоб все ж таки отримати цей дозвіл на биття далекобійної зброї по території Російської Федерації.
Добре, тоді, завершуючи обговорення цієї теми, наскільки ви налаштовані за відчуттями, чи вдасться трошки просунути це питання під час візиту українських народних депутатів?
Я думаю, що вдасться просунути, але ми, ми маємо розуміти, що ми зараз знаходимося в не самій кращій ситуації, тому що тут всі зайняті виборами, передвиборчими перегонами, передвиборчою кампанією, і ніхто не хоче робити якихось різких кроків. Тому це ускладнює дещо наше завдання, але точно ми не будемо опускати руки. І ми, ми зараз формуємо таку умовну лобійську групу, якщо хочете, або групу тих, хто підтримує це і в Сенаті, і в Конгресі. І у нас є а, певні ідеї, як, як все ж таки дещо о, підтиснути це питання і, і, і просунути його.
Так, ну, сподіваємося. Ну і тут, очевидно, важливо, і я переконаний, що ви теж це розумієте, ну, українська делегація, працювати з обома партіями, тому що, очевидно, якщо ми говоримо про вибори, то дві партії змагаються, висуваючи своїх кандидатів, і нам важливо, щоб обоє з них розуміли, чому це важливо – дозвіл бити їхньою зброєю вглиб Росії. А якщо поговорити про українське питання, Верховної Ради. Зараз починається дискусія, і голова парламенту Руслан Стефанчук сказав своє слово, що має бути більше підстав для позбавлення депутата повноважень, а в парламенті має існувати інститут відкликання парламентарів. Давайте поговоримо про, про процедуру, тому що я спілкувався з вашими колегами, і частина з них каже, що це пов'язано навіть з майбутніми виборами, що вже там потрібно закладати цю процедуру, а очевидно, що про вибори, ну, дати ми не маємо її, тому що під час повномасштабного вторгнення і воєнного стану їх провести неможливо. Як взагалі це повинно працювати? І вже точно це буде працювати для наступного складу парламенту? Для цього немає просто механізмів, як це запровадити.
Є механізми в світі, да, є імперативний мандат, який е, дозволяє відкликати тих, хто е, був, тих, хто пройшов в парламент від мажоритарних округів. Там все це більш-менш зрозуміло, тому що люди голосують за конкретну людину від їхнього округу і можуть, умовно кажучи, так само а, зібрати підписи і відкликати. Як це робити з тими, хто пройшов по партійних списках, ну тут не дуже зрозуміло, чесно кажучи.
Так.
На мій погляд, тут має бути два, два запобіжника, умовно кажучи. Перший запобіжник, щоб перш за все не потрапляли в парламент ті, кого потім хочеться відкликати. А це про і політичну культуру, і про все ж таки правильний вибір людей. На жаль, ми повторюємо ці ошибки, ці помилки з скликання в скликання. На жаль, в кожному скликанні є люди, яких би хотілося, чесно кажучи, і відкликати, і виженути звідти. І друге – це невідворотність покарання. Якщо людина в е, статусі народного депутата робить якісь протиправні дії, то має бути невідворотність покарання, а це і є якраз таки складання мандату, тобто після вироку суду е, автоматично забирається мандат у, у таких представників.
А, так. Вибачте, але виправте мене, будь ласка, якщо я помиляюся, просто попередні вибори чинного складу парламенту, вони ж відбувалися за змішаною системою, мажоритарники і за списками, а наступні ж будуть якраз за списками. І, відповідно, виникає ж якраз ось цей момент, правильно, як, як тоді їх відкликати.
Дійсно, я, чесно кажучи, у мене відповіді на це питання немає. Я думаю, що це потрібно, щоб юристи сідали і пропрацьовували механізми. І більш того, наскільки я розумію, це має бути змінено в Конституцію, тому що саме в Конституції прописано, на яких підставах має чи може бути позбавлений мандату народний депутат.
Угу.
Тому це досить складне питання, яке ми точно не вирішимо зараз в ефірі, але я ж кажу, є механізми, наприклад, імперативного мандату, це потребує змін до Виборчого кодексу, це потребує змін до Конституції.
Ну, але наше спілкування – це частина якраз суспільного обговорення цієї теми, яка, очевидно, цікавить суспільство, тому що, власне, запит від суспільства, від виборців іде про відкликання своїх народних обранців. Єгоре, дякую вам, що допомогли розібратися в двох аспектах. Це дозвіл наших партнерів бити їхньою зброєю вглиб Росії, і про відкликання народних депутатів, певні механізми, які можуть бути. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, щойно був на зв'язку.